Алло?
Неймовірна, яка ж ти пристрасна істота. Я хочу показати свою колекцію.
Саме цього я й чекала.
Тоді відсукай мене.
Вже йду.
Я йду нагору.
А тепер будь обережний, бо стане трохи жарко. Треба встигнути до супутника раніше за Гендрікса.
Глянь ліворуч. Угору. Твоя вередлива пристрасть інтригує мене. До речі, одразу помітно, що він не твій тип, абсолютно не твій. Він страшенно холодний, а я гарячий. Як усі індус, я дуже гарячий.
Ліворуч.
Гарячий, дуже гарячий.
Він стоїть і чекає за колоною.
Наближайся до мене, тобі теж стає гаряче.
А, чорт, вище, вище!
Піднімай!
Пускай, пускай,
Пускай!
Я бачу. Подейкують, що в тебе найкраща приватна колекція.
Я можу підтвердити, вона приватна.
Сатурн. Що у релейній кімнаті?
Я на позиції.
З'явився супутник.
Вам допомогти?
Та ні, дякую.
Де ж ті коди, га?
Оригінали з округу Чатарпур. Тантрики вірять, що чакра Свадіштана заховала наші найпотаємніші бажання.
Супутник на контакті. Запустити військові специфікації. Завантажити вірус.
Що за хрінь?
Що за хрінь?
Яка ще хрінь?
Усе запустилося!
Хтось скачав вірус супутника.
Гендрікс вирубає сервер, щоб ми не вирубили супутник.
Гендрікс перепрограмовує супутник. Він зможе запустити ракету вже за 5 хвилин.
Стривожена?
Ні.
Джейн. Поквапся, потрібен код.
Нарешті ми удвох.
Слухай, Венеро, часу немає. Притисни його і дай мені код.
Ми ж самі, так, Брідж?
Ніхто не сміє джавазати нам.
Ворухнися, зламаю шию. Як заблокувати супутник з релейної станції? Кажи зараз або замовкнеш назавжди. Кажи код!
46, 82, 93.
Бенджі, що сталося?
Система накрилась, ми спізнились.
Ні-ні-ні, він засвітився. Бенджі, можеш простежити, де зараз Гендрікс?
Сигнал Гендрікса йде з державної телекомпанії за 10 кілометрів звідси.
Дай мені координати. Оплески, Бранд. Негайно вилазь звідти.
Витягай мене!
Джейн, закінчуй і йди в призначене місце.
Швидше, Бенджі, тут далі легко! Чекай! Стоп!
Давай вперед! Він не відповідає. Я був би вдячний тобі за терпіння.